Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2, серію ігор GM проти RB. Вітаю вас з поселення Гіран. Сьогодні у нас дуже цікавий RB, але перед початком прошу перевір підписочку, став лайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Перейдемо до головного героя нашого випуску. У нас сьогодні рейд-бос Nakondas. Це дракон, який знаходиться неподалік від Гірана і стоїть біля некрополіса Мартирдом. Він 40-го левела, але падають з нього дешний грейд. ХП у нього 153 167, атака 170, магічна атака 21, захист 1356 і магічний захист 550. Побачимо, що впаде сьогодні нам. Ну, а ми вирушаємо до нашого рейдбоса. Будемо сьогодні нищити драконів.
От ми вже майже і прибігли, вже видно нашого велетня, проти якого ми будемо сьогодні виступати. Ось і він. Отримуємо баф за рівнем. І перейдемо до фарма. Спочатку, як завжди, вбиваємо файтерів. Не можу виловити файтера. Ось нарешті. Віддалю, щоб було краще видно. Дракон здоровецький.
Виглядає бомбезно. І насипало нам гарно дропу. Будемо збирати. Дракошу жалко, але що ж робити? І так, підведемо підсумки. Випало нам дуже багато цешних точок, кусочки на дешні зброю та кусочки на лук. А це все залишилося з попереднього RB. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну а ми зустрінемось вже в слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.